Всім привіт, з вами Кіті, а точніше, мені вже захотілося чуточку поміняти свій нік. Ну, вообще сам канал називається "Тварини геймери", а ось вообще я здороваюсь: "Всім привіт, з вами Кіті". Ну, зараз буде не Кіті. А буду здороватися я отак. Всім привіт, з вами Ліза Котик. В мене, кстати, є канал, там, який називається Ліза Котик, ну там дуже багато Ліз котиків, так що я не знаю, чи ви мене знаєте, чи не знаєте. Та ви мене, напевно, шукати і не будете. А короче, вообще, це відео друга частина. Ось тому що перше відео. Подождите, я забула. Ага. Перше відео з Фаєром я розказувала про нього. І я казала, що буде три частини, тому що три тваринки. І сьогодні реакція буде на Блека. Гарненька. Блек. Ой, Фаєр, конечно, теж гарний. І Луна гарний, і Блек гарний. Вони всі гарні. Його звуть Блек, я вже сказала. Він чорний, но не чисто чорний. Не чисто чорний. Ага, ви думали, що він чисто чорний? А не, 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 він не чисто чорний. Ось придеться його чуточку розбудити. Ну, у нього тут ось на грудки чуточку. У нього на грудки чуточку там є біленького. І на хвостике один піксель. Чи де цей один піксель? Блін, один піксель зарос уже. Ну, там був один піксель. І ще десь біля живота є два пятна таких білих. І біля передніх лапок. Ну, під мишками у нього там є біле. Так що він не чисто чорний, а почти чорно-білий. Но вообще він чорний, виглядає як чорний. Тому що у нього зовсім чуточку біленького. Так що він вважається чорним. А у нього жовті очі, він просто спить. Так що я вам показати не зможу. А так у нього жовті очі.
Йому скількись місяців, но йому не 2 місяці, не 3 місяці, навіть не 4 місяці, а більше 5 місяців йому вже должно бути. Я просто забула, скільки йому місяців. Но він вже здоровий дядька. Якщо Фаєр був ще дідом-бірдітом, тому що йому аж 4 роки, то він просто дядька. Тому що ось ваші коти і цуцики, вони живуть менше, ніж люди, набагато менше. Ось Барон, наприклад, помер, коли йому було 10 років. Ех, Барончик, Барончик. Ну так ось. І він вважається вже дорослим. Я про Блека зараз. Тому що вони живуть менше, і він вважається дорослим уже котяром. Котяричем. <laughs> А Луна ще до сих пор маленька, тому що вона ще не така є висока, а вона вже. А вона вівчарка ваша. Ну ладно, це відео не про Луну, не про Барона. Хоч про Барона мені вже нічого казати, він помер. На жаль. А про Блека. Так що він обожає. Ну, напевно, обожає. Ну, чи просто любить гуляти на вулиці. Він там гуляє без поводка, без поводка. І просто десь зі своїми бро гуляє. Я просто забула, як називається те що. Ну, коротше. І там він, я бачила, як він гуляв з сусідськими котами. Вони всі чорно-білі, точніше біло-чорні, тому що у них більше білого. А Блек чорний. <laughs> Один кіт, ну, кстати, ці сусідські коти, вони і різні, це коти різних сусідів. І тут перший кіт, я не знаю, як його звуть. А ось другого кота я знаю, як його звуть. Його звуть Карапет. І він з ними гуляє. Да? Ну, ладно, я так знаю, що він не відповість, що він не відповість. Так, щоб ще такого сказати. Якщо він їсть якесь м'ясо, і навіть отут ось, наприклад, відійти чи руку покласти, він буде ричати.
І головне те, що у Фаєра такого немає, тому що він домашній, а він почти вже уличный. Ну, слава Богу, він ще хоча б сюди ходить. А то тоді був би не наш, блін. А так, мій котик. Слава Богу, що ти не входиш. Кстати, він ночує іноді на вулиці. Іноді не вдома ночує, а на вулиці. А, ну, кстати, є там літня кухня во дворі. І він там в коробку залізає, там є одяг чи що це, я не знаю вже. Ну, забула. І він там, напевно, спить. Тому що я бачила, як він там лежав. Так що, може, він там і ночує. <laughs> Тому що де йому ночувати, я то не знаю. А поки що мені вже нічого про нього сказати. Так що з вами була Ліза Котик. Всім пока.